Я хотіла сказати все одразу, довести до сказу нас обох. Я хотіла піти у країну, де ти не людина, а Бог. Я хотіла нести свій хрестик у продаж на месу, а там було стільки лиха в світі, ніде діти, і нам довелось вільно жити з тобою, хоч ми не двоє, ти і я. На хмаринці, де з кожним кроком стає Богом ім'я. Стань золотом в моїх очах, стань радістю в сузір'ї літ, стань маревом, стань щастям днів, пустелею, де я була. Стань відчаєм в очах надій, стань пристанню сумних ночей і скелею гірських морів. Стань думкою, що вмить зросла, тим янголом, що не летить, а бавиться з людським життям. Стань прапором моїх думок і велетнем людських істот, і Зевсом стань усіх богів. Стань месником земних страждань, стань полум'ям, що у воді горить десятки довгих літ. Стань легкістю серед штормів, стань юністю і стань не тим, ким бачишся усім у снах, ким в мареннях хотів би буть. Стань килимом моїх доріг, стань солодом моїх турбот, стань вічністю і будь завжди, вмить болісну для мене всім.
Зараз довкола темрява, думки холонуть, світло від свічки полум'я блищить в долоні, стелиться доля килимом, і ти десь ходиш. Я на світанку вигляну, чом не заходиш? І крізь тумани осені та дощ уранці ніжні сніжки, що росами вкрилися в танці, знаю, ти йдеш, та схибивши вбік лише два кроки, ти із запізненням дійдеш. Ідуть роки. Мрія моя стривожена, перед тобою стою, стань моїм ототожненням, випий печаль мою і полиши розкриватися в розмаїття земне, усміхом упиватися, благослови мене. Яке там незнане диво, парую в гарячій ванні. Ось, може, лиш гості нежданні подзвонять неподумки в двері. І я на прозорім папері дам виклик війні та плейбою, навіки лишившись собою, полину в мальовані мрії, прикривши півостровом вії. Які там ще гості нежданні, тону у холодній ванні. Стала рафінованою. Скажи, навіщо? Можна кричати, бігти, намагатись вивищитись. Его моє обпльоване, смажу стейки. Від світу всього приховую власну істерику. Лишились скупі бажання, руду кицьку, пательню у квіти, пальму, сумку з китицями, Зімбабве роздержавити, паста дімаре, бути для всіх кралею, а вдома примарною.
Та стоп, рафінованість. Отак, я забула. Банальне нове в мені вбиває геній минулого. Плямисте, повновиде білолице сонце прокинулось в танку і моєму сні. Сиджу у парку, як на підвіконні, і в дежавю ввижається мені життя минуле, світло тої мрії, що наяву приходила не раз. Жага до твоїх